Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я готую і ділюсь з вами рецептом смачненької рибки. Дуже просто готується. Рибу нарізаю на шматки, я використовую окуня, можна брати будь-яку на ваш смак. Напишіть в коментарях, яку рибу полюбляєте і в якому вигляді приготовану, буде цікаво почитати. Складаю її в ємність, в якій буду заливати маринадом. Для маринаду в окремій ємності змішую сто мілілітрів газованої води, двісті мілілітрів томатного соку, три штуки лаврового листа, три зубчики часнику, сіль та чорний мелений перець за смаком. Заливаю маринадом рибу. Накриваю плівкою і залишаю при кімнатній температурі на три години. Для кляру взбовтую одне яйце і також підготувала три столові ложки борошна. Вмочую рибу в яйці, потім в борошні та викладаю в змащену рослинною олією форму. Випікаю при температурі двісті градусів на режимі гриль з конвекцією дванадцять хвилин з однієї сторони, потім перевертаю і з іншої сторони ще дванадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці, рибка має бути рум'яна. В результаті це смачно, апетитно та корисно. Всім смачного та до нових зустрічей! Підписуйтесь і підтримуйте мій канал лайками. Дуже всім дякую. До побачення!